Не двадцять два і не сімнадцять, як у минулу п'ятницю, а одразу тридцять депутатів Рівнеради зібрались на позачергове засідання сесії, аби розглянути десять питань, вісім з яких про розірвання договорів оренди земельних ділянок У П Ц М П у міській громаді. Усі присутні в залі одноголосно підтримали ці питання.
Дане рішення не проти людей, не проти особистої віри, не проти церкви як інституції. Дане рішення про, за видворення ворогів, колаборантів з території України.
Проте таке голосування зовсім не означає, що вже сьогодні чи завтра підлеглі Московської церкви покинуть храми, адже для цього необхідний відповідний закон України, який досі у нас не прийнятий. Тож міські обранці проголосували і за відповідне звернення.
І звертаємось. Перше. Від Верхов... до Верховної Ради України законодавчо заборонити діяльність Української православної церкви Російської православної церкви України. До державних органів згідно компетенції розірвати договори та оренду та або користування землі релігійних споруд, що перебувають у державній власності, з тими релігійними організаціями, які не дотримуються вимог закону України про внесення змін до статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації.
Також звернулися до представників У П Ц М П.
Звертаємось до а, старших священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату щодо унормування, щодо а, вирішення питання єдності однієї української церкви, яка буде не керуватись з Москви, яка буде не керуватись іншими агентурними впливами, а виключно керуватись тими засадами української позиції, яка повинна бути притаманна кожній конфесії, кожній українській церкві.
Окрім того, проголосували і за внесення змін до регламенту міської ради в частині роботи постійних комісій. Відповідно до них дозволяється брати участь у засіданнях комісій онлайн. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.